Добрий день, діти! Я рада вас вітати. Починаємо з вами працювати. На сьогодні, діти, дуже цікаве заняття. А тему нашому заняттю підкаже загадка. Тож послухайте. Ріс спочатку він на волі, у широкім гарнім полі, влітку він заколосився, сонця дощику напився, і забрали колоски добрі люди залюбки. Колоски обмолотили, на зерно перетворили, вийшло борошно з зерна, ось у чому дивина. А із борошна до діла пишне тісто замісили, замісили й спекли, щоб ми ситими були. Що це, діти? Хліб, так, вірно, діти. Хліб. Ось сьогодні на нашому столі, подивіться, лежить святий хліб, діти. А зараз, а чому, скажіть, будь ласочка, мені, діти, чому він називається святий хліб? Не знаєте? А зараз я вам прочитаю вірш. Послухайте, будь ласка. Це велике щастя на землі, коли хліб вродив, шумить колосся, він святий на нашому столі, споконвіку так вважати довелося. Хліб святий, живий, від нього сила, від народження він з нами і до споконвіку. Новосілля, сватання, хрестини. Чільне місце він посів на Україні. Хліб святий, наш символ і по праву. Це його цінуємо завжди. Щедрістю, гостинністю і славою короваю нашому цвісти. Діти, то про що ж розповідає наш вірш? Так, хліб в Україні святий, він головне багатство нашої землі. Тож давайте сьогодні, діти, ми з вами відправимося в подорож від колосочка до пишного нашого хліба. Шлях цей дуже довгий та важкий. Спочатку треба виорати поле, обробити зерно та посіяти в земельку. Ціле літо поле поливає дощик та гріє сонечко. Зернята проростають, з'являються маленькі зелені листочки. Під сонечком вони збільшуються, стають все вищими, вищими, і на стеблі з'являється колосок з безліччю маленькими зернинок. Потім колоски дозрівають і стають жовтими. І лиш тоді комбайнери молотять зерно. А колись давно, діти, коли не було комбайнів, колоски косили серпами або косою. Цей процес називався жнивами. А тепер комбайни вигружають зерно у вантажівки. Вантажівки відвозять зерно на тік, елеватор.
Потім везуть у млин. У млині роблять борошно. Тоді борошно на пекарні, де випікають з нього смачний запашний хліб. Спеціальні машини везуть хліб в магазини, де ми його купуємо.
Ось, діти, який шлях проходить хліб, поки потрапить до нашого столу. Скільки багато людей працює над ним, щоб він був у ваших родинах. Тому існують правила поводження з хлібом. Ніколи не кидайте хліб. Беріть скільки хліба, скільки можна його з'їсти. І, діти, запам'ятайте на все життя, що хліб усьому голова.